Привіт, друзі! Сьогодні вже у нас п'ятниця. Сьогодні перший раз виїхав в сад. Вирішив під вечір. Трішки в день було зайняті і вирішив випробувати свої ножниці. Можливо, завтра будемо здійснювати обрізку. Прикупив знову ось такі bellota. Тільки я замовляв тридцять п'ять вісімдесят, а доставили мені тридцять п'ять сімдесят вісім. Теж на дев'яносто сантиметрів, але товщина різу у них трішечки менша. Але вертати я планував, вроді би погодилися, де я купив, тільки питання в тому, що мені дуже попалося класне лезо, де практично немає е, дуги ніякої і різ дуже чіткий, взагалі без заусенець, скажімо так. Тому в ближайший місяць у нас в плані здійснити обрізку цього саду. Будемо кожного дня приїжджати і потрішечки починати чистити, тому що сезон уже почався. Зараз по саду я що хотів бачити, у нас дуже сильний приріст однорічки. Сад дуже має крону, скажімо так, літньої обрізки не проводилося, тому ми бачимо дуже великі пагони. Взагалі-то недавно говорив з садоводами, рекомендують кожного року вносити регаліс. Але на нього ціна, звісно, кусається. І не знаю, що робити. Побачимо в цьому році. Все одно будемо яблуко, мабуть, в цьому сезоні також на технічне вирощувати. І вносити регаліс доволі затратно буде. Але побачимо. Всім гарного дня і гарного врожаю.